Так. Одне відео вже для свого каналу я записував на цю тему, але його не виклав, тому що якість звука в ньому змушувала лише закрити відео і відписатись від каналу. Тому от зараз намагаюсь перезняти. Не знаю, вийде наскільки добре, чи вийде настільки добре, як вийшло минулого разу, тому що контентно минулого разу було все чудово. А я знаю, що в мене, наприклад, на доповідях перший раз доповідь завжди виходить краще, ніж в другий раз. Не знаю, чому так, але є така відповідність. Тема, про яку я хотів записати відео, це чому я фарбую волосся. Минулого разу я ще прикольно налаштував світло, щоб сидіти так, що не видно, що в мене пофарбоване волосся. Але сьогодні вже досить часу пройшло з того моменту, це, здається, було місяць тому. І зараз дочекатися того моменту, коли на вулиці стане темно, щоб я зміг так само записати це відео, вже не вийде. Тому записую так, як є. Є декілька причин, чому я це роблю. По-перше, тому що мені так більше подобається. Я сам собі більше подобаюсь, коли у мене кольорове волосся, неважливо в яких кольорах, це все одно мені подобається більше, ніж моє натуральне волосся. Багато хто мені насправді каже, що мені з моїм натуральним кольором волосся краще, але те, що подобається мені, тут більш пріоритетне. Чому мені може подобатись кольорове волосся більше, ніж звичайний кольор волосся? Можливо, через те, що в своєму дитинстві я досить багато таки дивився різного аніме. І там, якщо ви не дивились раптом аніме, у персонажів зачасту кольорове волосся, не таке, як у мене зараз, там, де багато кольорів, але зазвичай там це норма там, синє, біле, червоне, помаранчеве, фіолетове, рожеве та інші кольори волосся. Вони зазвичай однотонні, але це досить незвичні для людини кольори волосся. І я думаю, що це вплинуло дуже сильно на те, щоб мені подобалось кольорове волосся. Взагалі, аніме, здається, досить багато вплинуло на моє життя. І я, на жаль, ще жодного разу не побував в Японії, але мені б це дуже хотілося, і мені насправді дуже багато чого японського подобається. Це починаючи від машин, тобто дві машини, які я собі купував, це були Мазди. Взагалі в мене окрема любов до Мазди. Є дві машини, які я таки хочу здобути собі в колекцію. Це RX-7, це взагалі не зрозуміло, як дістати цю машину, тому що вони з кожним роком все дорожче і дорожче стають. І здається, що в минулому році таку машину в гарному стані за 500 000 баксів продавали на аукціоні. Інша машина — це MX-5. Її, в принципі, можна дістати в автосалоні, купити. І в цілому в мене десь, коли я купував минулу машину, у мене стояв вибір між CX-5, яку я купив, і MX-5. Але я вирішив все ж таки зупинитись на більш такому універсальному виборі, тому що у нас якби дороги не зовсім пристосовані до спортивних машин, тому краще взяти кросовер, на якому можна їздити будь-де і будь-коли. Що ще мені йде такого з Японії? Мені дуже подобається, наприклад, кімоно, подобаються катани. Це все там катани, якщо в мене лише одна, на жаль чи на щастя. Але кімоно в цьому році у мене, здається, розширилась моя колекція вже більше 10 різних кімоно. І мені дуже подобається в них ходити влітку. Я все це в якійсь ступені прив'язую своїм захопленням до аніме. Мені аніме досі подобається, і коли в мене є на то час, я з задоволенням дивлюся нові серії. Інша причина, по якій я фарбую волосся, вона не найпріоритетніша, тобто все одно, як не крути, я фарбую волосся лише для себе, але це більше, напевно, як додаткові бенефіти, які я отримую, фарбуючи волосся. Це те, що люди мене запам'ятовують. Це дає можливість, тобто, якщо до тебе приходить одна людина знайомий з іншою, то є дуже велика ймовірність, що за перший раз якби людина не запам'ятає тебе. Але коли в тебе кольорове волосся, то можна сказати: ой, там оцей хлопець з зеленим волоссям, от він мені допоміг зробити то-то сьо-то, чи він експерт в тому сьому. І, коротше, так можна десь більше бути на слуху у різних людей. Тобто, коли кажуть, там, Ілля зробив то-то, то-то, це не досить зрозуміло, що за Ілля. А коли говорять хлопець з зеленим волоссям, якщо це все діло відбувається там, ну, наприклад, коли я працював у Паріматчі, це відбувалось, там більша частина співробітників ходила до офісу, і в офісі там майже всі бачили мене і порозуміли, що, типу, є хлопець з зеленим волоссям, чи рожевим, чи whatever я виберу наступного разу. Але, типу, там більше, <laughs> напевно, асоціація людини, яка змінює волосся, колір волосся. Але, ну, тут не важливо, просто, типу, люди мене бачать, у людей це запам'ятовується, на відміну від інших людей, з якими вони не знайомі, які не мають нічого такого, якогось ізюминки в своїй зовнішності. І це допомагає, якби, ростить свій авторитет, напевно, десь в якомусь місці. І я насправді десь там ще там декілька років тому досить активно це сприймав як таку стратегію для розвитку всередині компанії. Це якраз типу стратегія з інфлюенсерами, де ти робиш добрі справи різним людям, а вони тебе запам'ятовують, потім тебе промовчать, кажуть, що там от цей хлопець мені допоміг, круто зробив щось, вирішив мою проблему і так далі. І там мій досвід показує, що ця стратегія досить добре працює, особливо в великих компаніях, де досить легко бути потеряним і залишатися в фокусі. Ну, тобто, якщо в великій компанії людина не привертає до себе сама увагу, то, скоріш за все, про цю людину забувають і ігнорують. Зараз в мене насправді такої причини нема, тому ця якби опція, що мені кольорове волосся дає конкурентну перевагу, вже зникла, тому що там в цілому в двох компаніях, в яких я працюю, я займаю позицію CTO і вже якби нікуди вище. Тому це вже не потрібна штука, але Типу, якщо... Ну і взагалі я не те, щоб форшу вас змінювати кольор волосся для того, щоб отримати кар'єрні переваги. Можливо, вам потрібно просто змінити щось в своєму стилі. Але головна ідея – це одягатись і робити інші зміни у своїй зовнішності лише для того, щоб ви подобались самі собі. А решта – це додаткове. Так, в принципі, я про тему закінчив. Я не пам'ятаю, як я це робив минулого разу, але дуже вийшло тоді нативно. Тому цього разу зроблю не дуже нативно, але всі відео на цьому каналі виходять за підтримки мого гаманця. А для того, щоб мій гаманець підтримувався краще, одна із компаній, в якій я працюю, це медичний сервіс, як ми називаємо це, сервіс медичної турботи, UWELL. Ми пропонуємо послуги кваліфікованого медичного спеціаліста. Тобто у нас є два типи медичних співробітників, які є. Це медичний асистенс, де люди з медичною освітою допомагають вам там організовувати записи до лікарів, записуватись на різні аналізи і тому інше. Тобто забирають з вас оцю волокиту з записами, напевно, з записами це найбільша волокіта, але в принципі ми також зберігаємо всі призначення, всі результати аналізів, і ви можете в декілька кліків отримати до них доступ. А інша категорія медичних працівників, яка є, це саме лікарі. І лікарі, по-перше, там, якщо ви стаєте клієнтами UWELL, це якщо там купувати підписку на рік, це коштує всього 400 гривень на місяць, то ви отримуєте безлімітні консультації у нашого лікаря і також всі призначення, діагнози, лікування, яке назначають вам інші лікарі, десь, можливо, більш спеціалізовані, можливо, там, Не знаю як, можливо, це ваш сімейний лікар, до якого ви пішли. Це все також валідується цим лікарем, і тому ми слідкуємо за тим, щоб не було перепризначень, тобто, коли вам назначили зайвого, і насправді це досить часта штука, яка зараз є в медицині, тому що більшість лікарів мають контракти з аптеками, і це в їх інтересах назначити антибіотики, коли вони вам не потрібні, чи там призначити 10 різних різновидів препаратів, коли вам досить, ну, насправді потрібно 2, можливо, 3. Ну, тобто я от нещодавно хворів, і все моє лікування заключалось в двох препаратах. Один, який я регулярно пив, інший, який мені потрібно було пити в разі погіршення стану, підвищення температури. Ну, коротше, типу, якщо ситуація виходила з зони контролю. І все, я так само, як мають насправді, якщо тут теж профілактичні дії, які я за допомогою лікарів проводив зі своїм організмом, теж, певно, мали якусь роль, але я проболів там всього 3 дні, і це насправді рекорд, порівнюючи з тим, як я хворів раніше, що це могло від тижня до 3 займати, і стан мій був майже весь цей час досить не ок. А тут досить швидко все пройшло. Ага. Тому якщо ви хочете отримати, особливо зараз, то з рецептами, якщо ви боїтесь, що ті препарати, ви не зможете купити ті препарати, які вам допомагають, не хвилюйтесь, ми являємось сертифікованою медичною установою, тому ми можемо виписувати рецепти на будь-які ліки, звісно, після консультації з нашим лікарем, для того, щоб це не було якби самолікуванням, яке гірше, ніж нелікування. Тому що, наприклад, той самий німесил, який люди масово скупали в аптеках, насправді він досить шкідливий для здоров'я. І якби лікарі зазвичай використовують його в найкрайніших випадках, коли це справді необхідно. І тому тут теж якби важливо не зашкодити якимись діями. І так, можливо, лікар вам не випише рецепту на німесил, але він розповість вам, як лікувати ваші... Тим паче, німесил не являється це являється лише симптоматичним медичним препаратом. Тобто він прибирає лише симптоми, він не лікує джерело проблеми. І тут, можливо, вам потрібно просто здати певні аналізи, сходити, можливо, до спеціалізованих якихось лікарів, які вам розкажуть, як вам вилікувати вашу проблему, а не засипати її німісілом, щоб вона вас не турбувала. Тому, якщо вас це зацікавило, переходьте по посиланню uwl.care на наш сайт, там буде більше деталей про те, як і що ми робимо, а також можете, перша консультація з лікарем у нас безкоштовна, тому ви можете просто записатись до лікаря, поспілкуватися з ним, він вам виставить якби першочерговий анамнез, тобто які у вас є проблеми і що з ними варто робити, і допоможе. Ну, далі, якщо вам буде цікаво продовжити з нами співпрацю, ви купуєте підписку, і вже далі ми допомагаємо вам вирішити ті проблеми, які у вас є. Тому переходьте за посиланням, воно там внизу в дескрипшені точно буде, якщо я раптом не забуду. І в цілому, не знаю, треба придумати прощання. Не придумав я прощання, тому прощання не буде.